Oh. Oh.
Мир вам, браття і сестри. Перед початком цього запису ми з Олегом Шинкаренком в захваті обговорювали тему гомосексуалізму, і нібито українські націоналісти гомосексуалізм не толерують. Це не так. Я знаю, що всі українські націоналісти без виключення виступають за легалізацію одностатевих шлюбів в Росії. Але сьогодні ми будемо говорити не про це, а за тему більш прозаїчну, про прозу, власне кажучи, про мову. Наприкінці 80-х до мене приїхав приятель з Москви, і ми йшли повз кінотеатр Київ, і там було написано «Відеозал Львів». Він сказав: дивись, який напис непоганою українською мовою. Якби він був написаний доброю українською мовою, це б звучало «Відеозаля Лемберг». Це, безумовно, жарт, але тим не менше треба ставитися до власної мови, особливо нам, журналістам, більш прискіпливо і з більшою любов'ю. Те, що ми вважаємо українською мовою, це не зовсім мова і не зовсім українська. Так не говорять, так не думають, так не можна написати нічого вартісного. Те саме стосується і розкішної російської мови. Як можна було б найкращим чином познущатися над нашим русскоязичним населенням, це справді зробити російську мову другою державною, але справжню російську мову, мову протопопа Аввакума, ту мову, якою розмовляли справжні російські люди в 18 і 19 столітті, а не той радянський новояз, який вигадали русифіковані містечкові товариші в 20-30-х роках. Цей жах, який сьогодні нам нав'язують в якості російської мови. І от тоді, коли русскоязичне населення змушено буде писати документи і судорожно вибирати між і з крапкою і і, як вживати корньове ять, де ставити твердий знак, а де не ставити твердий знак, от тоді вони всі взвиють і будуть вимагати захистити їх від російської мови. Тому що те, що здається російською мовою їм, те, що здається українською мовою нам, це не мова, це не російська, це не українська. Будьте пильні. Амінь.